Хочу ще раз сказати з вами слава нашому Господу. Немає навіть слів, щоб ще щось сказати після братів. Але добре ми знаємо і віримо, що в нас є Бог живий. Амінь. Нас є Бог живий, який чує наші молитви, знає кожного нас по імені. І Христос сказав і волоси ваші пораховано голів вашої. Я поправлю. От. Чуєте? То як не знає наші хвороби, як не знає наші немощі, як і все знає, коли волоси порахував Господь, а я її не знаю і не порахую, то як Господь знає наше життя, такий наш Господь. Отако От ми маємо нашого сильного Бога. Амінь. Який ніколи нас не посижає. Якщо ми твердо держимося нашого Господа, він ніколи не позижає. Він завжди з нами. Амінь. Він йде завжди переді нас. Він веде зразу, зразу нас, коли ми повністю його Святої руки. Слава нашому Богу. Нам нічого бояться, що якась хвороба, немощі, що. Потому що з нами. Є чудесний лікар. Ісус Христос Син Божий, Амінь. Він є той, який робить чудові операції без скальпеля, без наркоза. Він робить чудові операції. Такий наш Господь, слава Ісусу! О, якщо сбив я мог вам все розказати, як Бог чудово робить. Амінь. Знаєте, недавно чоловік прийшов. До мене і каже, знаєте, в мене була велика грижа на спині. Я вже мався бути прикутий до коляски. Намолилися, чую, що там мені і добре стало, і нема Думаю, Піду провірюся до врача. став він мене провірати, дивитися, прочищати і каже, слухай. Ти знаєш, що ти, мабуть, штовна. От не у вас тільки такі чує. Вічне Бога. Рижа зашита. І так акуратно, хорошо зашита рижа, ну де знаружи шво? нема. Такого ми маємо чудового Бога. Амінь. Стоїть йому сумніватися. Стоїть йому не вірити, дара молодь, стоїть, йому. хіба стоїть? Твердо духа Бог охраняє в цьому світі, в цьому мірі. Аллилуйя, слава Ісусу! А не твердо духа Господь не охраняє. Ну, Друзі, дорогі, я би хотів, щоб ви гора молодіж, як намислаю Божому, Господь каже, овечки знають голос мій. За другим не йдуть, а тільки за своїм пастором. За мною. Амінь. Друзі, дорогі, якщо ми християни, ми повинні чути голос Господа. Амінь. Написано, всім водім і Духом Божим, що є Сини Божі. Алілуя. Слава Ісусу! Сьогодні, брат і сестри, нам треба задуматися, а що я не водіма, що я не водим і Духом Святим, що я не чую голос Господа нашого. Ісуса Христа, о, брат, сестри, блаженна та сестра, блаженний той брат, який чує голос. І всім голосом водиться, і цей голос ніколи не підведе, бо що той голос є Господа Ісуса Христа. Друзі дорогі, ми вже знаєте, ці християни колишні, не поймаєте, вам дуже приємно. Я вам завидую всім. Друзі, дає, що спокійно, мирно, тихі. Над вами немає як угрози. А скільки нам було угроз. Скільки нам сказали, сухарі вже суши, хватить, нам з тобою бороться. Скажи жінсь, хай сухає Сушить, сухарі, ми тебе посадим. А я кажу, а вони вже давно не готові. І все. Бродити, ну, сестри. Як сьогодні хочеться славити Бога? Хто сьогодні прип'ясує нам? Щиро, щиро і щиро любить Господа Ісуса Христа. Хто а? От що. Забуває задні, і ми повинні вперед, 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 ближче до Ісуса Христа, щоб в нього бути об'яття святих. Амінь. І з його рук ніхто не похитить. Амінь. Ніхто не вкраде його рук. Бо, що ти є в руках Господа? Скільки сьогодні, брат, сестри? Є горя, біди, щастя, скільки є сльоз, скільки безсонних і ночі є, і день і ніч взивають люди до Господа. Що у нас була в ліновому володі останній п'ятня місяця? Ми знаєте, жалко подивитися. Молоді діти з раком. Молодії. Дівчата з раком, молоді хлопці з раком. І всі хочуть бути оздоровлення. І брат казав, дійсно, розвяє: ранок Ісуса Христа є наше оздоровлення. Амінь. Алілуя. Була в мене ця недавно четвер, і що, я думаю, що це таке? Все, що не подиму телефон, подяка Богові. Я воздав, хочу подяку Богу. Я хочу воздати подяку Богу, молилися, Бог цілив. Бог благословив. Бог благословив. Одна молода сетичка. Подякуйте Богу. Помните, я дзвонила батько бив матір, не давав їй їсти і зівався з неї. А зараз вже засталяє матір молиться. Засталяє мати їсти, То Господь робить амінь. Він міняє серця. Забирає камені серця, а влогає плотяни. Слава Богу, задані, такі наш Господь. Знаєте, хочеться мені молитися, але хочеться сказати, знаєте, з Господом ще на Бог ніколи не підведе тебе, щоб ти був постижений. Ні. Бог завжди є, Бог живий. Амінь. З нами. Знаєте, одного разу я проповідував на віці Орінь, в у селі. Що осильно Бозі, сьогодні оздоровляє і благословляє. І бачу, несуть згори жіночку на носілках робочих, хвору, і положили її передо мною. І дивляться всі, думають, що ж ти будеш там робити. а? Ну, я добре знаю, Господь ніколи рабин і рабов свій не посижає. Ніколи. Я підійшов до гей, коли сестрой, що жіноче, ти віриш Ісуса Христа, сина Божа, віру. Ти віриш, Слово Богу, що Він взяв наші хроби, взяв наші немощі, рано озолося, ти віриш в це, віру. І раз ти це віриш, я тобі приказує ім'ї Ісуса Христа, встань мною твоє, а твоя хвороба, хай від тебе, раз на завжди. Вона піднялася, стоє, що несли? Поправила своє плаття і пішла під гору своїми ногами. Всі заніміли. Я хочу сказати те, брат, сестри, щоб нам тільки не говорити слова, слова, слова. Цельно, що я хороший там фрукт взяв з овощ і який він хороший які ананас, який він чудовий, який він смачний, і так далі. Говорив, говорив, потім взяв під мишку і пішов з ним. І нікому не дав не попробувати? Взяти її, слово каже, кустіть і побачите, тільки бла Господь. Амінь. Слава Богу! Я хотів би, щоб всі на молодь кусили благ Господь. Амінь. Тоді ти ніколи не відійдеш від Господа, ніколи ти не підеш в цей світ, бо тому, що ти вкусила, тільки сил, як благ Господь. Як або запав каже, хто мене може влучити від любви Господь? Хто? Скорб, нагота, голод, ніщита. Ніхто не може влучити у бігосподівані. Скільки сьогодні, бресестри, приймає потім розчаровується багато і йдуть сіти. Куди тобі йти? Як казав Петро, куди нам іти? В тебе є глаголи вічне життя. Амінь. Слава Ісусу! Нам треба держатися Ісуса Христа і крепко держаться. І Бог вийде на встречу, і Бог досить далека неба. В 90-му році мені попало і пригласили мене в Австралію як місіонера. всім місцям Слов'янським церквам проповідувати славянським народам. Ви знаєте, попала така церква в місті Аделайди, молодежі багато, і є і багато прийшло і невіруючих. проповідуєш мертво сидять. Нема ніякого движення духовного. Не, не моляться, обнімаються, цілуються на, на собрання. І ж думаю, я, куди я попав тепер? А? Одну скажу проповідь, друга склада проповідь, третю сказа проповідь, четверту нічого немає. Дивиться в окна і дивиться на годинники, коли ти закінчить поповідувати. І все. Я прийшов на квартиру до того брата. Де мені відділили. І ввечері став молитися і плакати. Господи, чого ти мене сюди призвав? Чого? А? Я б лучше був вдома. Наш між, мі, оце Австралія, ця жара 45 градусів. Я спать не можу навіть. Навіщо воно мені? І коли я так став молитися, мене Бог взяв в захоплення ну, в борсівське відступлення. І я вже знаходжуся біля океана, безмежна вода, і пливе великий льодовик по тій воді. І чуй голос, син мой, що ти бачиш? Як же я бачу, айсберг пливе, великий льодовик. Оце ця церква. Айсберг ця церква холодна і льодовита. Ти почувши айсберг розбитий. Як? Як я повинен розбити, Господи, мене що не получається. тебе не получається за те, що ти о свого розуму говориш. О своїй мудрості говориш. А коли ти йдеш на зібрання, склони коліна, питай, що говорити їм. Як буду говорити, а ти це говориш, як би розказує. Боже, прости. Прости, що я взяв на себе оцю місію, о своїй мудрості говорити. Господи, Буду тебе питати. Одне собрання вже йду, спитав, знаєш говорити. Сказав нічого. Реакції нуль, ніякої духовної. Другу проповідь, третю реакцію нема ніякої, четвертую реакції немає. Але я вже б'ю, як на вірне. Я знаю добре, що Бог що то зробить. Я знаю добре, що Бог ці мертві серця. Це людей, кроси Я знаю добре. І коли десята пробіг сказав, мені тему, яку сказати, от і я сказав, люди встали. А думаю, от тепер я допроповідувався, Всі підуть на вулицю зараз, на двір. А якщо будуть до мене, нас і будуть бити, не всі. І все, бачу, йдуть всі до мене. Вся церква йде до мене, всі до докаху до не прийшли і всі впали на коліна і стали плакати. Служитель оставив своє місце, йде в народ і теж плаче? Ридаю всі. дивляться, Господи, слава тобі! Що ти робишся? Слава тобі, Ісус! Служитель встає і каже: ну що, батько, сестри? Дух, свій розбив уже нас повністю. Ти слова сказав, що я чугос при тому океані, як бачили, айсберг. Яка радість собі? Яка радість? Бог виконав своє слово, друзі, дає. І стає є служителі, каже так, в понеділок приходимо, всі будемо плакати. Приходять і плачуть. Всі ридають. Дивиться, що то Бог робить, а? що то буде далі? Ридали два часа плакали, зрозумієте, як дух святий діє, як дух сней працює. Після двох ридання, плачу, каже, служитель, так. В середу толі приходимо, буде сіна плаче, будемо всі плакати. Ви знаєте, плачуть. Все до приїхали, всі плачуть, ридають, але бачимо іншу картину. Ходять, шукають, примираються, обнімаються, і сповідуються, плачуть, проси прощення. І ридається церква. Який сильний Господь. Амінь. Слава Богу, Амінь. Після цього покаяння після цього ридання, після цього плача, Бог став оздоровляти. Бог став ісціляти. Бог став крестити Духом Святим. За знаком іншим. Бачите, якого айсберга Дух Святий розбив? Слава Богу, Свястрені! Я хотів би дра молодь, щоб всі були наповнені Божою благодаттю, Духом Святим. Я, я бажаю ми, щоб ви. Чули голос Господа Ісуса Христа. І де Дух Господень, там свобода, та нема залежності від хороби, від всяких непотрібних привичок. Та нема залежності, там тільки слава Богу, Амінь. Алілуя. Скільки сьогодні молодь є залежності, всяких різних всього. Друзі, дає, що коли будемо ми на Духом, духу побачать. Всі нас Господа, почують всі нас Господа, відчують його, і всі скажуть, з вами є Господь. Амінь. Алілуя. Знаєте, воно разом привів КГБ, кгб один свою жінку, колишній Советського Союзу. Вона і молода, а вся а вся трасеться, її під руку привів. Я кажу до неї, ви наповнені сатинськими духами. Став її проводити до віри, став молитися, а він сидить в шапці в моїй кімнаті, навіть фуражку не, не скинув. Ну, Стала молитися з тією жіночкою, він дивиться, і вона впала на поле. І в неї було в такому тісному платі, я бачив, як в неї шарики ходять такі великі по її тілу. І ходять в округ. Я понял, що це бісин. Я понял, що то духи наповнені на нею повністю тілом. Я понял, що мені треба молися до останнього того шарика, що вийшов. Я молився і він вийшов. Всі вийшли. І вона лежить вже спить. Я побуждаю її. Ну, вставай. Встала. О, я вже бачу, бачу на сіні, який у вас гарний світочок. Я вас бачу. А можна скакати в вашій коміті, пригати. кажу, спригай! скачи, я мені дозволяю. Він дивишся, близько має шапку свою і каже: слухай, всі мої зарплати, всі мої гроші були на тебе, на тебе. Скільки років? А в течение 15 минути стала здорова. Такому Богу не. я був служить. Склини в коліна, тіло шапку в землю. І слава слава Бога. Амінь. Брати сестри. Нам потрібен Ісус. Всім потрібен Ісус. Без нього нам нема дороги нікуди. Дорога молодь, сестри, хочете, щоб Бог дав долю вам. Бог дасть самім. Бог дасть долю, Бог дасть благосвіня. Бога є все. На, на все наш Бог багатий. Нася і Інша сестра казала: а де Бог набере ті хлопці, тільки дівчатки? Бо все є. Алілуя! Бо все є, друзі дає. Вона казала, грубо, дай помолимося, і Бог благосимить тебе. О, приїхав десь, якийсь з Харкова. от, Її подарують взяв. Бач, бачиш, аж, де нашов тебе, який взяти її. У Бога все є. Сьогодні багато молоджі є розчарованою. А, а, а яка моя доля, а яке моє життя? Ні. Ти йди до Господа. Йди до Ісуса Христа, а Бог знає. Як тебе благословити? Алілуя! Слава Ісусу! Ви знаєте, часто я бачу горе людей дуже часто. Прийшли до мене одну дівчину з царком у ноги. Вона вже їй скрутила ту ногу вже під неї. Вона на костелях. Молода дівчина. Саркома! вона скоро розправляється з людиною. І я кажу: знаєш, що? Я помолюсь за твою ногу. Вона сильно розпуша. І врачі сказали, Немедленно ампутувати ногу треба. Немедленно треба одрізати ногу. Ну що ти, а дівчина, без ноги? Помолилися за неї, кажу, їжай. Заркома в тебе щезне. А ногу ти сама вже виправляй. За щось зацепися, шнур... якийсь мотузком і назад, назад, посотий міліметр кожен день. І нам буде тебе приймає. Через півтора місяця її привозять. Нога худає, але зігнута два кулаки з'єднує і б'є по полозіка і не болить. На чого ж ти ногу не розігнула? А? І Що я тобі казав? Чого ти не розігнула? Ай, знаєте, ви казали, але я пробувала, ну крепко болить. Але слухайте, помоліться за мене, щоб Бог Богдан мені чоловіка йой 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 мені як два молоті голову дару. Хто тебе візьме, а? Скільки красавиць! скільки є молодежі, а хтось візьме тебе з, з костелями, а? хто тебе візьме? Вона дивиться на мене, я на неї динуся. Поняла, що я не хочу молитися. Я впала на коріння. Ви знаєте, я бачу, як сестри плачуть. Братів то ще я не замічав так добре. А всестре бачив, бачив, ну В неї, якісь сльози були невикновені. В неї появилися сльози прямо ручейком. Я не витримав тей молитви. Я помолився, боже, ну дай їй долю, Дай їй чоловіка. Ви знаєте, через дві прислали прислає мені відкритку на свадьбу. Я виходжу замуж за хлопців. й зараз дякуємо церкві? О, слава Ісусу! Хвала Богу, друзі, неї, треба молодь! Я був би говорити вам до вечора і до ранку, який сильний Бог. Але ми зараз будемо молитися, щоб ваша віра вкрепла, щоб віра ваша була з вами, щоб віра в Господа вела вас, тих края, туди, де є Господь. Амінь Алілуя. Віруємо все село, друзі, ми пройшли тяжкі дні життя при Радянському Союзі. Що з нас такі не робили, але ми твердо стояли в Господі. Мені самому підлічали 380 бой. І я брався за, за, за цього ящика, де ток підключений 380 вольт і мене не б'є. Я свободно держуся, мене б'є. Але Я не знав, що підключили вони. Мені треба було той сей заглянути і взяти папір, а вони всі дивляться. Кайда, дійсно. Ти людина не бегновена. Гляньмо за ящиком всім. 308 вольт включених. Який наш Господь? Слава Ісусу! Хіба можна такого Бога не славити? Хіба можна такому Богу не молитися? А? Я прошу всі молитися щиро до Господа. І Христос сказав, хто вірив в мене, з того чи я, батьку, ріки води живої, Це я сказав ну, там, Ой, як би було б чудесно, що стільки тикій молодіжі, а є ще більше області, і тікли ріки води живої з тим володожі. Щоб би було б в нашої області, а? Щоб з нашою Україною? ріки води живу, щоб то було б, а? О, як би хотілося, щоб Бог нас благословив. Ми йдемо до молитви. Хто хворий на цьому місці? Мо? Ну подивіть наші руки, щоб вже є руки. Є, є, є руки. Є руки. Ще може хто хоче підняти. Хто є хворий, буде молитися зараз. Бачу руки, бачу, брате. Бачу серце. Знаєте, ми віримо, маємося так. Хто хворий? Ти піднімав руки не, не до мене, не, не, не до братів, а до самого Господа. Бог цю руку бачив. Візьми, положись руку в Овренді цієї, молити, як молитися на, на своє хворе тіло. На своє форе місце, де ми де, де були. Положи праву руку. І дякуй Богу за зцілення. Амінь. Слава Ісуса Христа! Вже дякуй. Одна невіруюча жінка говорила І за толю за, за, то, за невіруючу. Каже: прийшла зок великий, така велика гуля. Як ти тільки положила руку, не стало тієї гулі. Ой, який Господь, Амінь. Це врізно, де ми молимося. Вона прийшла з такими великими нависами на ногах, кості позколися через неї. І каже, господи, якщо ти тут ісцеляєш, то дай мені вийти з ногами нормальними. Через минуту штовхає свою подругу. Глянь на ногу мою, глянь на нормальну нога. Мій. Слава Ісусу! Вона облічала мене життя. Одна блячала і каже, що ви не дивитеся, що Бог робить. Що ви не інтересуєтеся? Ви помолилися цього хлопчика каліку. Я ж з ним їхала у поїзді. Його нога вивернена повністю. І чоловік пошитий червічок по нозі, по заказу. І він вискочив від вас на коридор. І каже, Божечко мій Боже, я то знав, що для моїх ножечко і цілив. Но як ти черика перешив, я вже не знаю. Що таке саме? О, який наш Господь. О, який наш Господь. Брати і сестри, як було сказано, що Давід хвалиться ім'я Ісуса Христа, хвалився, не якимось моїм військом, а ім'я Ісуса Христа. Слава Богу! Амінь. Слава Ісусу Христові! В ті молитви тебе, казнеться Господь, в ці молитви тебе оздоровить Господь. Віриш так чи ні? Сестри, брати, вірите? Славте Господа! Дякуйте Богові. Як 49-й солом каже, перенеси Бог в жертву хвалу. Воздай собі ще у твої. Призви мене десь скорбі, я тобі збавлю, а ти мене що прославиш? Станемо. Будемо молитися і за стільки піднімали руки. Амінь.